Ректор Василь Данилович Карпуша, він мені дзвонив, і тут літали ракети, бомбили Суми, і йому потрібно було вивозити іноземних студентів, наших українських студентів. Я чула постріли, я чула крики, і я знала, як він виводить тих студентів. Ми його втратили на добу, мені дзвонила його дружина, ми не могли його добу знайти.
Ви не вперше завітали до Сум.
Я відвідувала прифронтові області для того, щоб зрозуміти, яка реальна ситуація, забрати наших абітурієнтів з тимчасово окупованих територій.
Зараз розпочався бюджетний процес.
У нас буде збільшена заробітна плата.
Цього року студенти скаржились на затримку стипендій.
Нам не вистачає ресурсів фінансових.
Закон про мобінг.
Коли людину систематично ображають, не доплачують їй заробітну плату, не виплачують їй премії, коли іншим виплачують. І за це передбачена адміністративна відповідальність.
Ви опікуєтесь молодіжними програмами, ініціативами.
Їм відбудовувати цю країну. Кожна повітряна тривога – це освітня втрата.